Досить часто мене питають, чи треба писати пояснення про невиконання наказу. Раджу ні в якому разі не писати ніякі пояснення, які вам надають, зокрема там щодо низького морального духу, незабезпечення чимось, і у зв'язку з цим ви пишете, що ми відмовляємось виконувати наказ. Це склад кримінального правопорушення, передбачений статтею чотириста два Кримінального кодексу України. Якщо ви бажаєте уточнити якийсь наказ, то ви маєте це право відповідно до статуту і можете задавати такі питання командиру. Але як тільки ви написали, сказали про те, що я відмовляюсь виконувати наказ, ви фактично передаєте себе до рук Державного бюро розслідувань та військової прокуратури, які вже будуть проводити розслідування по е, цих незаконних діях. Тому ні в якому разі не пишіть такі пояснення, а ми будемо в свою чергу вам допомагати зробити все, щоб ви залишились живі і діяли відповідно до законодавства. Якщо вам необхідні юридичні поради щодо статті чотириста два, то можете звертатися, в коментарях є мої телефони.